Слава нації! Слава Україні! Знову всю нашу українську громадськість та громадськість всього прогресивного світу вжахнули злочини кацапської воєнщини. Я маю на увазі страту нашого військовополоненого. Навіть мені, лікарю, з великим стажем роботи, було жахливо дивитися на це нечуване знущання і катування, і вбивство. Я повинен зауважити, що це свідчить про їхню етнопсихологічну, етнопсихіатричну сутність. Кацапи завжди були такими. Ми з ними воюємо вже вісімсот п'ятдесят чотири роки. І ця остання війна буде для нас переможною, тріумфальною, остаточною. Весь світ нам допомагає, весь прогресивний світ в коаліції Рамштайна дає нам нечувану допомогу. Але я вважаю, повинно бути ще більш рішучі дії. Я вважаю, що війська Сполучених Штатів, Польщі та інших наших надійних союзників повинні вийти на територію України, зупинити геноцид. Цим самим буде зупинена війна. Крім того, після цієї перемоги нам потрібно очистити Україну від рашистів, від окупаційного бандитського етносу, який триста шістдесят років нав'язує нам свою патологічну мораль, свої цінності, свій узкий мір. Ми повинні провести люстрацію, перевірку на лояльність, перевірку на спеціальні апаратури, поліграфію, тобто на детектори брехні, очистити всю нашу країну, все суспільство від інфекцій, від кацапського небезпечного короно-кацаповірусу. Хай буде так. Слава Україні! Слава нації! Смерть усім ворогам!